Інформаційна година на телеканалі Т В сім плюс розпочинається просто зараз. В режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни, а також обговорювати суспільно важливі теми. Впродовж цієї години поспілкуємось про те, чи громади області готові до нового навчального року. Про це детальніше з гостем, який з нами відеозв'язком, Василь Сидор, голова Славутської громади. Пане Василю, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Незабаром вже буде перше вересня, діти підуть до школи, до дитячих садочків, до навчальних закладів. Чи готові наразі у вашій громаді навчальні заклади для того, аби приймати учнів і діточок?
Так, ми проаналізували ситуацію, мали нагоду комісійно обстежити всі заклади наші, це двадцять три заклади, крім того, і заклади культури. Значить, вони готові, і саме головне, що вже і дітки заскучали, і вчителі все робили для того, щоб максимально підготовити заклади до навчального року. Саме головне питання – це безпека. Ми маємо на території міста дев'ятнадцять ПРУ і наразі маємо сімнадцять найпростіших укриттів. Практично в нас всі заклади зможуть навчатися в стаціонарному режимі. Ну і будуть однозначно там дві зміни, буде частково навчатися там в інших формах навчання проводити дітки. Але ми зможемо надати можливість, в першу чергу першим класам це сто відсотків навчатися в стаціонарному режимі в повному обсязі. Ну і по інших класах може бути так, що буде дві зміни навчатися, може бути так, що там через день по деяких закладах будуть навчатися. Тому що е, технічно підготовити е, укриття чи сховище побудувати на чотири тисячі триста діток плюс тисячу садочків, це п'ять з половиною тисяч людей плюс викладачі, це дуже-дуже складно. Тому ми максимально використовували приміщення, які в закладах є в першу чергу, привели їх в належний стан, всі, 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 де можливо це було. А також е, приміщення позаключали угоди, в нас е, є школи, де мають угоди там з аптеками, з бібліотеками. У нас Улашанівська О Т Г, е, з ними підписали угоду, Крупецька О Т Г мали приміщення, і також підписали костьол, не костьолом, вибачаю, греко-католицькою церквою і монастиром. Ці приміщення також вони підготовлені, де зможуть перебувати діти. От така в нас картина на сьогоднішній день.
Так, ми почули про те, що ви намагаєтесь максимально забезпечити дітей очним форматом навчання, аби вони ходили до школи, але чи припускаєте те, що буде можливий онлайн формат навчання, так, і в яких випадках?
Так, так, однозначно. Ну, по-перше, ми не зможемо сто відсотків забезпечити діток перебування в шкіл в стаціонарі. Е, значить, а з іншої сторони, в нас е, в будь-якому випадку, ну, в разі там ситуації повітряних тривог, в разі там можуть бути різні ситуації, непередбачений форс-мажор. Тому питання онлайн він відпрацьований, і в онлайн режимі також будуть готові проводити навчальний процес наші дітки і, і викладачі. Наразі в нас нема таких закладів, які, які не зможуть стаціонарно навчатися. Нема, але такий варіант, він вже відпрацьований, онлайн навчання. Тому, ну, не дай Бог, якісь ситуації будуть, знаєте, ми ж говоримо про то, що може виникнути в нас там електроенергія, будь відсутня, і, і там інші варіанти форс-мажорні. Тому в даному випадку ми готові і в такому режимі працювати.
Окремо також щодо електроенергії, ми бачили, як минулого навчального року фактично, так, і зими, і осені ворог систематично обстрілював енергетичну інфраструктуру. Ми так трішечки понурювались в темряву, але завдяки українським енергетикам з цієї темряви все ж вийшли, і силам протиповітряної оборони також. Тим не менш, в разі того, якщо ворог продовжить терор енергетичних об'єктів інфраструктури, ви зазначили про те, що деякі школи можуть залишитись без світла. Яка взагалі ситуація із забезпеченням альтернативних джерел енергії?
У нас на базі шкіл і пункти незламності є організований. Також практично ми закупили на кожний заклад генератори. На деякі школи нам допомогли наші партнери, і фонди, фонди допомогли нам. Тому ми маємо можливість забезпечити, ну, аварійне, аварійне енергозабезпечення, значить, на, на заклади навч... на, освіти. От, але наскільки це буде період, на, на який це період, ну, це дуже складно сьогодні говорити, але, по крайній мірі, от такому, щоб в аварійному режимі відпрацювали там день чи два, ми, ми будемо мати і маємо таку нагоду, і маємо таку можливість. Тому будемо, знаєте, ми тут єдине хочемо, ми хочемо, щоб було порозуміння і щоб такої спекуляції не було, яка, яка спекуляція в нас була в попередньому році, це з відключенням електроенергії, коли було, ну, такі багато нарікань з людей, невизначеністю, там то продають електроенергію, то, то там ще хтось спекулює і, і так далі. Тому наразі я думаю, що і обласна адміністрація військова, і обласне обленерго надасть конкретні, значить, графіки, якщо будуть, для того, щоб не було тлумачень, і кожен по собі не тлумачив, і кожен собі не фантазував, що там хтось десь якась спекуляція є. Тому в нас так само і по критичній інфраструктурі, це комунальні підприємства ми максимально забезпечимо для того, щоб аварійно можна було працювати, щоб не допустити, значить, таких вже критичних, критичних ситуацій. Але все одно розраховуємо на те, що і обленерго, і інші інституції будуть адекватно працювати і не будуть це все, значить, спихати, що це ваші проблеми, да? Бо там десь лінія пошкоджена, що це ваші проблеми, ви повинні в цьому плані, значить, самостійні бути і там забезпечити неділю чи дві енергопостачання на своїх об'єктах. Цього ми не зможемо робити, треба бути максимально в цьому плані об'єктивним. От. Але, але і допустити якоїсь катаклізми, катаклізми ми теж не можемо. Не, не, не цього, цього, цього в нас не буде.
Окремо також щодо онлайн-навчання, ми вчора спілкувалися із Тетяною Криворучкою, і вона, зокрема, зазначала про те, що е, от офлайн-навчання, воно все ж таки є найбільш ефективним навчанням, тому що вже й був досвід онлайн-навчання. Е, яка ваша позиція щодо того? Чи можна говорити про те, що онлайн такий самий ефективний, як і офлайн?
Ні, однозначно стаціонарне навчання, воно набагато ефективніше, набагато результативніше. Це комунікація, це можливість і максимального отримання інформації. Ну, ми ж розуміємо, що таке онлайн. Там дитина включила, як правило, вже привикли там навіть відеокамери не включати і тому подібне. Це таке, це одиниці людей, які мають такий рівень свідомості і можуть там самостійно, самостійно навчатися. Як правило, більшість це а, там поблажки, це ризики і тому подібне. Тому заміні е, офлайн навчання немає, не існує. Є інша проблема. Є інша проблема. В чому вона заключається? В тому, що наразі у нас передбачено нуль цілих шість десятих квадратних метрів на одну особу по сховищах або найпростіших укриттях. Наразі державні будівельні норми з першого листопада передбачають один і три. Тому якщо у нас на, на сьогоднішній день там дві, дві, дві тисячі з половиною, дві тисячі п'ятсот діток є можливість перебувати, то вийде, що з першого листопада це буде тисяча сто дітей. І тоді <laughs> наразі нам треба буде, значить, тоді точно переводити вже всі в онлайн режим, тільки забезпечити там якийсь перший клас і дев'ятий. Тому я не, от я цього не розумію, чому сьогодні збільшують два рази е, е, на, на обсяг площі на одну дитину чи на одну особу. Е, ми що, зможемо до листопада місяця е, побудувати там п'ять тисяч сховищ? От, от тут є питання, на яке, я думаю, що ну, повинен відповідати не я. А наразі для нас, наразі для нас це виклик може бути дуже-дуже, дуже серйозний. Тому я думаю, от, от таке, от таке рішення, вони повинні бути аргументовані і обдумані.
Щодо матеріально-технічного забезпечення шкіл і дитячих садочків, чи усім наразі забезпечені, чи готові в цьому аспекті до початку навчального року, аби максимально ефективно здійснювати навчальний процес?
Ну, ви знаєте, по новій українській школі нам держава допомагала, але в тому році, в цьому році ця допомога зведена до нуля, на превеликий жаль. Щодо е, забезпечення там підручниками, я думаю, що ви інформацію давали, що обласне управління ще надасть. По, по матеріальній базі. Всі заклади наші е, підготовлені, ми всі заклади без виключення маємо воду, маємо тепло, маємо е, те, або індивідуальні котельні, або маємо відповідні договори, бо в нас деякі котельні працюють на альтернативних видах палива, е, значить, підприємці надають. Деякі котельні мають свої автономні, значить, котельні, школи мають автономні котельні, і деякі забезпечуються житлово-комунальним об'єднанням, надаються тепло, теплоносій. Тому наразі ми в цьому, в цьому плані, значить, ну, вроді маємо вже таку стабільну, стабільну ситуацію. По газу, ціни на газ, ну, наразі обіцяли не змінювати, шістнадцять тисяч триста двадцять гривень газ залишається, як був попередній рік для бюджет, для бюджетної сфери. Ну, електроенергія. Електроенергія – це черговий біч, який росте кожен місяць. Це теж додаткові величезні витрати лягають і на комунальні підприємства, і на нашу освіту. Ну, будемо ісходити із того, що це аргументовано, що це об'єктивна така реальні, реальність. Ну, будемо шукати кошти. Але з своєї сторони також максимально будемо працювати над економією по забезпеченню всім необхідним для навчального процесу в нас є. Вчителі працювали, ми також максимально допомагали. В деяких закладах ми відремонтували там і кухні, і інші приміщення. От, тому наразі розраховую на більш-менш спокійну ситуацію. Ну, зможемо, зможемо належно надавати освітні послуги нашим діткам. І в тому числі позашкільні заклади у нас підготовлені до навчального процесу, ну і дошкільні. Дошкільні заклади в нас в літній період часу працювали. Наразі ми зможемо стовідсотково забезпечити, значить, всіх бажаючих садочками. У нас сімдесят сім діток переселенців, які будуть навчатися в наших закладах, і сімнадцять в дошкільних закладах. Ну, хоча на території громади проживає вісімсот дев'яносто три дитини внутрішніх переселенців. Ну, частково це дітки, які шести років, от, а більшість з них будуть навчальний процес проводити вже онлайн, на ну, на базі своїх закладів, своїх викладачів.
Також щодо вчителів, е, окремо хотів запитати, тому що минулий рік це також навчальний рік для них був роком випробовувань, тому що ну, ледь не кожен день якісь нові виклики, відключення електроенергії, повітряні тривоги, потрібно дітей організувати до бомбосховища, до укриття. І, відповідно, то онлайн формат навчання, то офлайн, це також все важко. Плюс робота із дітьми, вона сама по собі також доволі складна. Чи готові до нового навчального року вчителі? Можливо, буде якесь заохочення від місцевого самоврядування?
Ну, дивіться, на них дуже велика відповідальність, так, і ковід був, і зараз війна, це теж лягає і на викладачів. Ну, ну, відповідальність, так, і вони в нас, е, мало того, що людина ж, ми ж люди, переживають за своє здоров'я, але наразі я хочу слова великої поваги і вдячності виразити всім без виключення, тому що вони дуже відповідальні люди і проводять і навчальні навчання, і приймають участь в навчальних цих процесах, і підтримують себе, і колег своїх, от, і тому подібне. Тому я в цьому не бачу ніяких ризиків. Значить, нас дев'яносто дев'ять відсотків викладачів, працівників освіти залишається, залишилися, вони не виїжджали за кордон, наразі е, працюють. От, тому е, немає. І є, є саме головне, що, розумієте, є така, от, така підтримка дітей, викладачів, викладачів дітей. У нас були такі випадки, що просто вони визивають, знаєте, таку величезну повагу, коли дітки підходять там до викладача, викладача, кажуть, ми разом, ми разом йдемо спокійно там в сховище чи в підвал і так далі. От, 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 от така, от така взаємна підтримка, взаємне розуміння. Тому єдине, що ну, нас держава черговий раз кинула, тому що субвенцію суттєво зменшила, обрізала нам біля п'ятдесят відсотків, і ми не змогли, не зможемо забезпечувати в повному обсязі виплату, яку люди заслужили. Тому ми з міського бюджету дофінансовуємо те, що можемо, але в нас ресурси суттєво обмежені, тому що є багато викликів, знаєте, ті самі сховища, де треба мільйони для ремонтів. Ми одну, на, на, для одної школи з першої закупили, ви вимушені були купити приміщення для того, щоб школа мала можливість, значить, проводити. Це перша школа в онлайн, в онлайн режимі. Тому я надіюся, що е, все ж таки обіцяли, що держава субвенцію для освітньої галузі буде виплачувати в тому обсязі, якому передбачено законодавство, що ми зможемо для людей проплатити хоч двадцять-тридцять відсотків за престижність. Це дуже важливо, тому що в цьому році цей рівень зарплати зменшився, суттєво зменшився. На мою думку, це не виправдано, при тому, що відповідальність збільшилася, ну і нагрузка так само. Також, ви розумієте, якщо ми пробуємо там за рахунок зменшення уроків, такої вертивної частини, там інших нагрузок, ніби оптимізувати навчальний процес, він нічого доброго не дасть. Наразі, наразі дуже важливо також максимально і позашкільну освіту покращити, значить, От, і навчальний процес максимально забезпечити для діток, тому що вони як ніколи потребують сьогодні, значить, е, ну, уваги. Так? І, ну, на мій, на мій погляд, також дуже, дуже важливо, дуже важливо впроваджувати от, не військово-патріотичне, а, напевно, таки більш психологічні якісь, якісь, якісь предмети, щоб і вчителі, і дітки могли себе духовно і психологічно виховувати.
Ну, ми знаємо також про те, що першого вересня там в Міністерстві освіти запропонували тему першого уроку – це ментальне здоров'я. На вашу думку, наскільки важливо, аби це було темою першого уроку?
Ну, питання здоров'я – це, напевно, для, для, для дітей номер один. І тому е, проводити навчання таким чином, щоб дітки мали,
Пане Василю, маємо зараз певні проблеми із зв'язком. Віднов... Поки працюємо над його відновленням, я зауважу про те, що з нами відеозв'язком Василь Сидор, голова Славутської громади, і спілкуємось про те, чи готова ж наразі, наразі Славутська громада до початку навчального року. Вже обговорили, зокрема, ситуацію з бомбосховищами і з тим, у якому форматі навчатимуться дітки, чи це все ж таки буде онлайн чи офлайн формат. І просто зараз говоримо про важливість також ментального здоров'я. Пане Василю, прошу продовжити.
так, е, дійсно, провітрювання. Провітрювання кімнат номер один, тому що, ви знаєте, впроваджували е, контури утеплення, і коли ставлять пластикові вікна, то, як правило, номер одне питання, треба зразу думати про провітрювання, що треба думати або в обов'язковому порядку, щоб рекуператори були. Але наразі дуже важливо, щоб це війшло в систему. Тому провітрювання, фізкультурні паузи, перерви для можливості руху дитини – це є дуже-дуже-дуже важливо. Тому я е, наразі не тільки звертаю увагу, ми про це комунікуємо, і є порозуміння і директорів, і директорів закладів, і викладачів, щоб це обов'язково впровадити вже як систему. Ну, а от вже навчальний процес, змійте приклад, да, викладачі, приклад, батьки. Ну, наразі, наразі порозуміння і спільна робота батьків, викладачів, дітей і нас, це теж є не менше, не менш важливо, чим, чим, чим основний навчальний процес. Тому, тому ми, ми також дуже вдячні батькам, які не тільки комунікують, а які мають можливість там давати якісь конкретні пропозиції щодо навчального процесу, і не тільки. Це теж враховується в роботі і тільки, тільки додає поваги і авторитету.
Також щодо харчування хотів запитати, це окрема тема. Розкажіть, яким воно буде, зокрема, в вашій громаді в навчальних закладах, чи це буде на безкоштовній основі, чи все ж таки батькам доведеться платити за харчування?
Ну, дивіться, по харчуванню. Дійсно, у нас всі працівники Сьогодні пройшли навчання, ми перейшли вже давно на здорове харчування, придбали там необхідне обладнання, але наразі це все буде залежати від скільки годин будуть навчатися. Якщо в дві зміни навчатися, то це одний варіант. Якщо в три зміни навчатися школа буде, це другий варіант. Якщо в одну зміну, то це інший варіант. Тому, ну, садочки однозначно, що ми харчуємо, а в школах це вже будуть визначати керівники закладів з батьківським комітетом. Тому що якщо це буде в одну зміну, там, чи півтори зміни навчатися умовно, то однозначно харчування буде. Якщо це буде навчатися там дві чи три зміни, то зрозуміло, що це буде дуже проблемно зробити, але наразі, наразі керівництво закладу освіти разом з батьками вправі прийняти рішення і вже відпрацювати це питання. Ми підтримуємо будь-який варіант. Ми передбачили кошти на фінансування. У нас іде фінансування категорії людей, військових, соціально незахищених, і це безкоштовно йде. А от, а по іншій категорії, ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів, там шістдесят на сорок. От, тому, як заклад прийме рішення, ми таке рішення і будемо підтримувати.
Ну, дивіться, до прикладу, просто в Хмельницькому, якщо ми говоримо там про харчування дітей, зокрема перших та четвертих класів, то один раз на день це за кошт міста, батьки самі обирають, чи це сніданок, чи це обід, і, власне, один раз за кошт батьків. А в вашій громаді є якісь подібні приклади, чи трішечки по-іншому система організована?
Ну, розумієте, ми ці етапи пройшли, коли безкоштовно, коли ми безкоштовно харчували, то ми, як правило, там, чуєте, по двадцять-тридцять кілограм вивозили відходів і не знали, куди там їх дівати. Да? Ну, добре, що у нас питомник є проч. Коли ми перевели сьогодні, значить, на харчування, у нас в кожній школі, значить, є, ну, можливість проводити оплату через карточку або через телефон дитинки, тому ще раз говорю, соціальні військові ми безкоштовно харчуємо, а остальні вже собі вибирають самостійно, чи харчуватися, чи там беруть в школу з собою щось їсти і, і так далі. Але якщо ми навчаємося, я говорю, дві зміни, то ви розумієте, там, наприклад, з вісьми до, до, до одинадцяти, до дванадцяти десь дитинки, чи до одинадцяти навчається, далі з одинадцяти вже там до трьох і, і так далі. То є, є проблема, як це технічно зробити. Тому все, все залежить вже е, від того, яка, яка технічна е, спроможність, е, скільки можливо діток посадити і так далі. Тому часть, часть будуть харчувати, ну а часть будуть приймати рішення самостійно.
Також окремо хотів би поспілкуватися щодо довозу дітей до навчального закладу. Чи є у вашій громаді потреба щодо цього, зокрема, і чи є безпосередньо чим здійснювати оцей підвіз?
Так, я бачу.
Пане Василю, наразі продовжуємо працювати над відновленням зв'язку, і зовсім скоро пан Василь повернеться до нашого прямого етеру. Нагадаю про те, що спілкуємося з Василем Сидором, головою Славутської громади. Детальніше говоримо про те, чи готова ж Славутська громада до нового навчального року. Пане Василю, ви вже з нами?
Так, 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 так. Ну, вибачте, це не моя причина, та, що виключають.
Що? Так, ми розуміємо. Росіяни, що тут ще сказати? Дивіться, окремо хотів би запитати щодо довозу дітей, тому що це насправді важливо. Чи є у вас, до прикладу, там кількість дітей або школи, які потребують того, аби дітей довозили до них, і чи є чим це здійснювати, до прикладу, шкільні автобуси?
Так, дивіться, в цьому році навчальному, що був, ми довозили з деяких шкіл в інші заклади, особливо це забезпечення першокласок в онлайн режимі, тому ми мали угоду з підприємцями, заключали, підприємці підвозили діток і забирали діток. Наразі ми мали можливість з перевізниками комунікувати і попросили їх скоригувати деякий рух транспорту в обід і зранку, для того, щоб дітки мали можливість добиратися. От, але якщо така потребність буде, то ми це завтра, першого числа, вже директори шкіл відпрацюють, ну, реально свої пропозиції нададуть, і ми тоді вже будемо коригувати. Якщо така потребність буде, буде десь підвозити, то ми будемо домовлятися з підприємцями, заключати угоду і довозити діток. У нас наразі є Варварівка, це школа, значить, яка в нашій громаді. Ну, ми також першого числа будемо приймати рішення, тому що тут треба так, діти, і батьки, і викладачі. Нас треба, щоб було тут порозуміння, тому що, щоб не сприймалися, що хтось комусь щось нав'язує. От тому, якщо будуть бажаючі дітки доїжджати в Славуту, будь ласка, бо там часть діток іде в Радогощівку, щось батьки прийняли рішення. І от ми зараз працюємо, дивимося над, над цим, чому таке рішення прийняли, бо там діти восьмого, не десятий там клас чи дев'ятий, а восьмий клас. От. Тому все буде, все буде залежати від бажання учнів, батьків і, і, і можливості наші. А ми готові, ми готові в цьому плані співпрацювати. Е, ще раз говорю, автобуси, в нас своїх нема автобусів, нам не, не, не допомогли придбати автобусів, ну і ми фізично не зможемо, не можемо, не, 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 не фізично, а фінансово поки не змогли придбати. От, але з підприємцями зможемо працювати, якщо то підприємцями заключимо угоду, будуть підвозити нас діток.
Пане Василю, ну і на завершення щодо першого вересня. Так, ми пам'ятаємо, що до нас, скажімо так, перейшла радянська традиція, шикування першого вересня, оця святкова лінійка і тому подібні речі.
Прийом.
Цьогоріч буде так само, чи, можливо, в громаді будуть якось видозмінювати це свято?
Пане Василю, бачимо, що є певні проблеми із зв'язком. Все ж таки впродовж цього ефіру вже вкотре е, повторюємо спробу зв'язатися з паном Василем. Є певні технічні нюанси, але тим не менш, пан Василь разом із нами.
Так.
Щодо трансформації свята першого вересня, чи відбудеться воно у вашій громаді?
Ну, дивіться, перше вересня, ну, це свято, навчальний процес, це дуже, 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 дуже файний день, тому що дітки мають можливість комунікувати, але це як, як такої святковості не буде. От, але, але кожний, кожний заклад вже буде приймати рішення самостійно. Як правило, перший день ці дітки прийдуть, познайомляться, їх там класи заведуть, там доведуть якусь інформацію і так далі. Отакий пізнавальний день буде, ну, в залежності від того, як, як батьки і викладачі там сформують це бачення проведення цього дні, цього дня, так вони і проведуться. Ми не нав'язуємо, я, я хочу, щоб всі розуміли, ми, ми практично довіраємо сьогодні викладачам, довіраємо колективу і батькам, і ми їх ідеї підтримуємо. Ми, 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 ми наразі там, знаєте, як в Радянському Союзі, що та отак, там такий, такий день повинен такий. Але рекомендації, от то, що ви сказали, рекомендації Міністерства освіти, так, вони слушні, і ми ними не нехтуємо, а ми прислухаємося і будемо його реалізовувати, впроваджування, впроваджувати. Тому ці ідеї, які є від міністерства, які в нас надходять і так далі, то дай Бог.
Пане Василю, дякую вам за те, що були разом із нами. Василь Сидор, голова Славутської громади, попри усі труднощі, які виникли, спілкувались про те, що готова Славутська.